У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні, мої любі! Я декілька діб не заходила в гру, на жаль, і як я можу побачити, в мене з'явився компаньйон. Давайте, по-перше, допоможемо компаньйону. Я вже маю приступ допомогу, тому відразу це ж і зроблю. У нього 130, да? Можна було по 150, ладно, давайте так. Це, я так розумію, нова локація. Так, добре. Далі подивимось, що у нас тут. Чи щас є? Да. Впевненості, що я це зроблю, немає. Хотілося б, звісно, нефтяну вишку, тому подібне, але я розумію, що я наразі не встигаю. Також я трошки там грала вже в Лінго. А зараз з вами навестимо мого компаньйона Митяй. Так, подивимось, багато оранжереї у нього, дуже багато їх. Також молокозаводи бачу, ферму, трохи кондоніумів, багато пекарень, трохи мастерських, металургія, нефтянка. Ага, тобто багато людина робить на уклон на оранжереї. Хоча, знаєте, так подивилася, напевно, я відмовлюсь від компаньйона. Ага, я не можу відмовитися тільки через скільки там годин? Доступна опція. Через 12 годин. Матюкатися хочеться. Давайте подивимося, що це у нас за локація нова. Так, трошки довгувато воно все грузить. Маус-парк. Так, що у нас тут? Щось ми там прибираємо. Ну, фігня фігньою. Якщо так подивитися, я не знаю, що там можна отримати, мене це не цікаво. Я забираю те, що маю, це не цікаво, і лечу додому. Як ви вже зрозуміли, я збиралась відновлювати гру, але в мене це не вийшло. Поки що. Не маю я на це сил, так би мовити. Це трохи прикро. Давайте з вами поки що повиконуємо завдання, щоб виконати, треба люди.
Тут, здається, краще найняти. Наймаємо 30 людей, 30 людей, тому що в металургії якраз працює по 15 людей. Так, ставлю так, і треба робити труби. Буде. А сюди на шосту поставимо цвяхи тоді. Дрот є, цвяхів нема. Окей. До речі, вийде скоро серія про цього буйвола. Що у мене тут? У мене є яблука, у мене є груша. 960 яблук, це доволі круто, я вважаю. Так, треба погодувати залишившися яблука. Да. Дідько, ось так. Є. Тепер що я роблю? Раз, роблю два. І все супер, <laughs> як то кажуть. Ще 30 яблук в мене є в запасі. Виставляємо. Так.
Two souls collided. We shared the pieces of ourselves.
І є.
It's perfect timing now.
І знов завантажуємо. Вже, звісно, можна побачити, що в мене мало яблук відносно до того, що було. І, на жаль, мені не вистачить повністю заставити. Ну, нічого. Те, що вийшло, вже непогано. Поставлю, значить, вишню, котра в мене є. Отак. Усе це, звісно ж, полити. Як же без цього? І тут треба теж зайнятися продукцією нашими грушами. Не забуваємо їх поливати. Так. Зараз соточка доб'ю. Є. Поставлю поки що збирати. Rabbit. Rabbit. Golden Sun. Угу. Що нам далі треба? Нам далі треба зробити з вами супи. Зараз ми їх зробимо. До речі, я зроблю ще для гушаші сосиски жаб'ячі. Так, зроблю чорнику.
зроблю. Що я ще? Мені б хробаків, звісно, було б добре зробити, чи ні, не вистачає мене хробаків. Добре, двигаємось далі. Угу. Треба. Трошки закину. Є. Шукаємо, що ще. Так, ось. Це прикро. Не вистачає. Ладно, давайте так зробимо. Що далі у нас? Ну, мало, тому не буду навіть смикати. Тут що в мене достатньо. Так, ні. Це можна взяти. Тоді зараз вугілля доложиться. Ось так. І відправляємося по карті. Перше місце, куди ми відправляємось. Так, це у нас Polar Site. Так. Я поїду поки що в нього. Так, це витрачає всякі сідушки і тому подібне. Але це легше здобути, ніж купити або виготовити нафту, я вважаю. Топливо і тому подібне. По крайній мірі, мені легше поїздити трошки. Так. Наші тут у нас жабиші лапки йдуть. Це сьома сторінка. 140 мало, ну добре. Так. Ну ладно. Одної не вистачило місця, ну окей. Дальше скальп. От бачите, потратити 3 дня або 241 бака топлива. Ну, я виберу краще так. Так, що ми тут тратимо? Це і це, здається. Так. Бартер. Задивляємось. Так, чорниця.
Є. Так, зайвого ж тут нічого немає більше. Ні. До речі, що у нас там по цьому? Це Міраж, здається. Міраж ось тут. Знов їду. Так, сюди не треба, здається. Так. Це і це, якщо я не помиляюсь. Сподіваюсь, що ні. Так. Є. Добре. Далі куди? Я не пам'ятаю, де треба крокодайла використати. До речі, на Бальмонт треба ще заїхати, теж не забути. Але крокодайла ми використовуємо на супи. Угу. Так, добре. В принципі, це знаходиться ближче, тому давайте через поляну поїдемо. Ось так. Добре. Бажано все, звісно, було б зібрати, але я не хочу тратити цю енергію, тому ні. Так. І так, окей. Я не раджу цього робити, але я докуплю, щоб виконати частину завдання і потім просто закрити печками. Сюди вже полічу, так як це... Я перепутала, це утопія, а мені треба було Гудман. Дідько. Я туди трошки поїхала і все одно використаю сані. Треба було відразу по санях їхати, ладно. Так. Гриби і вугілля.
Спочатку зроблю вугілля більше трошки, і тепер зробимо лисички. Є. Ух ти. Я вже й забула, що в мене тут щось є. Так, для початку заберу лисички. Далі, що у нас тут? Куски золота, ну, хробаки. Хороша, до речі, локація для вирощування хробаків, але точніше не хробаків, а живності, куриць і тому подібне. Все тут для цього є. Треба відновлювати. Треба. Так. Вигружаю все це і продивляюсь по завданням. Не цікаво, роблю, не цікаво, поки що ні.
Last time I saw you, lady,
Добре. Є.
we were walking other ways.
І так,
Now listen, ain't it crazy?
стосовно печок залишилось ще 5 годин.
Wish you the best in your journey.
Тоді на цьому все.
Last time I saw you, lady, last time I saw you, we were walking other ways, walking other ways.
Усім дякую. До побачення.
Now listen, ain't it crazy? Ain't